Як ти вважаєш, чи потрібен супровід весільного майстра на весіллі? І чи була така співпраця?
Не було. Я думаю, що ситуативно треба, якщо, наприклад, іде зміна образу. Мені дуже подобаються ці відео з закордонних весіль, коли прям міняється образ настільки кардинально, що міняється і зачіска. Тобто не просто сукню поміняла, а і зачіска, і навіть бачила, коли стрижуть прямо на весіллі. Тобто, умовно, там було довге волосся, а тут прям кареху рубають. Ну, прикольно, воно прям незвично виглядає. І якщо наречена і так хотіла постригтись, то це прям вау-ефект повний. Я за те, щоб якщо це робить, то робити прям зі зміною образу стилістично і макіяжу, і зачіски.
Мені подобається варіант, коли, наприклад, якщо є ранок нареченої, щоб це був один образ, змінили на основний образ, тобто вже в нас не буде однотипності цієї. І якщо є друга сукня, наприклад, вона там буде о 6 вечора, о 7, там на торт, на танець і так далі. Тобто я кудись їду, працюю, гуляю, і якщо там, звичайно, просто повертаюся, поправляю макіяж, змінюю зачіску, одягаємо сукню.